Друзі, сьогодні ви будете вивчати е, досить важливу тему, хоча насправді на практиці безпосередньо так, як я її показую, ви, ну, скоріше за все застосовувати не будете, тому що це старий підхід, наразі він інкапсульований всередині різноманітних бібліотек і фреймворків, таких як React, Angular, Vue.js і так далі. Але для того, щоб розуміти, як під капотом це все відбувається, для того, щоб на співбесіді вам було дещо легше, я думаю, це буде досить корисний досвід. Ну і почнемо ми з того, що сьогодні ми з вами поговоримо про таку штуку, яка називається DOM. Це Document Object Model, тобто об'єктна модель документу. Що це означає? Давайте для цього ми з вами виведемо спочатку наш об'єкт документ, з яким ми вже зустрічалися. Щоб ви розуміли, це увесь ось цей наш документ. Раніше в браузері, якщо сто п'ятсот разів спробувати оновити, то відбудеться деякий глюк, і якщо навести на цей документ, то вам буде підсвічуватись усе тіло вашого браузерного вікна. Але якщо так розглянути, то по великому рахунку це просто-напросто JavaScript об'єкт. В цьому JavaScript об'єкті є характеристики, ну, наприклад, такі як body, який характеризує body, такі як head, де він тут наш head, от він, який характеризує ось цей от head і все те, що в ньому знаходиться. Тобто, чому Document Object Model? Тому що документ сприймається як модель об'єкта, адже це насправді об'єкт. Звичайний JavaScript об'єкт. І коли ми з вами казали document write, ми насправді звертались до спеціальної функції, яка в цьому об'єкті знаходиться. Коли ми казали, о, Боже, що ми ще казали? Да, більше, <laughs> здається, нічого не казали через документ. Ну, принаймні, я намагався якомога сильніше від цього моменту відходити і залишити все безпосередньо на це заняття, щоб все було структуровано. Відповідно, за допомогою об'єкта документ ви можете шукати щось всередині вашого документа. Що я маю на увазі? Ну, от якщо ви скажете document head, то ви виведете по великому рахунку безпосередньо head. От він. Якщо так подивитись, то це теж об'єкт, тобто будь-який тег, який існує в вашому документі, є об'єктом окремим. Як ми можемо дістати все те, що знаходиться всередині head? Є декілька варіантів. Простіший, напевно, найбільш, це взяти такий параметр, який називається children. От вона вам поверне H T M L-колекцію з чотирьох елементів. Meta, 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 title. Ну, як ви розумієте, це ось цей, ось цей, ось цей і ось цей от title. Ці от три елементи meta і ось цей title. Щоб ви зрозуміли, H T M L-колекція – це псевдомасив. Тобто поводить себе, ітерується як масив, але насправді масивом не являється, відповідно, там не існує різноманітних е, оцих от, от функцій масивів, про які ми з вами вже там спілкувалися. Плюс тут існують якісь там свої власні характеристики, наприклад, такі як viewport. І вона побудовувалась зараз через те, що існує спеціальний тег meta viewport, як ви розумієте, тобто воно його там показує окремо. Воно не враховує його в загальну кількість, тому що це ось ось цей от об'єкт з індексом один. От. До речі, якщо ми з вами ось тут, от, от в консольку ще додатково відкриємо, окрім, окрім нашої структури, і будемо наводити, по ідеї, воно. Uh, ні, тут воно підсвічувати не буде, sorry, це буде трошки пізніше, коли воно буде підсвічувати елементи, які будуть знаходитись всередині body. Далі. Uh, давайте одразу ми з вами виведемо документ body. Ви побачите, що от воно наше body. От якщо я на нього наведу, воно підсвітиться мені. Є. Але ви повинні зрозуміти, от така от репрезентація, як і ось така репрезентація, це зараз глюки браузера. Воно іноді його так репрезентує, іноді по-іншому, як було до цього моменту, тобто об'єктом. Звикайте до цього моменту. От бачите, оновив, все, воно його показує вже не як H T M L-елемент, а як об'єкт. І це теж норма. Насправді, якраз таки зараз ось це є нормою. Попередній оцей отут глюк, який був, це норма була раніше. Тобто раніше браузери і консолька завжди репрезентували ось ці об'єкти як H T M L-елементи. Чи зручно це, чи не зручно, не нам судити. Якщо розкрити об'єкт body, то тут існує купа характеристик, в принципі, як і у будь-якого іншого, от head, в нього та сама купа характеристик, ну може там трошечки інше щось бути, трошечки інше наповнення. Є inner H T M L характеристика, котра показує, який H T M L всередині знаходиться. Тобто, якщо ми скажемо з вами крапочка inner H T M L, то ми побачимо все те, що знаходиться в body. Е, якщо є необхідність, ви можете і inner H T M L ось тут, тут вивести і побачити все те, що знаходиться в head і в якості H T M L репрезентації. Тобто переглядати можливо все. В нашому body поки що знаходиться один єдиний скрипт, тому ми не бачимо нічого, окрім як скрипт. Добре, давайте сюди додамо спеціальний елемент H один. DOM title назвемо його. Title. Ось так. Додамо сюди U L-ку з лішками. Не знаю, ліжок давайте штучок п'ять. Хоча б нехай буде, в усіх них буде item один. І ось тут, тут будуть ітерації. А цих, як я вже сказав, п'ять. Далі буде ще одна U L-ка. Тут буде вже item два один. Для того, щоб ми їх розрізняли між собою. Клас буде ось тут, тут меню. Меню тільки. Ось тут буде клас меню. Тут буде I D-шка list один. Тут буде I D-шка List два. Все. Спеціально так я зробив таку структуру. Збережемо, подивимось, о, нам inner H T M L вже виводить дещо іншу структуру. Тобто ось ця от строка коду виводить нам ось це. Це чудово. Я тепер коментую цю всю штуку, і ми поговоримо, яким чином ми можемо шукати елементи за певними ідентифікаторами, класами і так далі. В загальному існує декілька способів. Спочатку ми подивимось на найбільш швидкий спосіб і, як би так правильно сказати, не той, котрий полюбляють програмісти. А потім подивимось на спосіб, який полюбляють програмісти, але який є не настільки швидким, але його швидкістю, його так от, сповільненням швидкості нехтують через синтаксичну конструкцію. Ну, поїхали. Значить, отримати елементи ви можете за допомогою, по-перше, ідентифікаторів. Тобто, мається на увазі, що ви можете витягнути елемент за допомогою ідентифікатора. Для цього ви звертаєтесь до документа, кажете get element by I D і вставляєте назву ідентифікатора, яка у вас є, ну, list один, наприклад. Це повертає вам в буквальному сенсі U L один. Назва довільна. І якщо зараз спробувати сто п'ятсот разів цю штуку оновити, щоб воно нам підсвітило його як тег, то при наведенні воно б нам підсвічило безпосередньо ось цей елемент. Але в загальному, на жаль, поки що воно так не буде нам репрезентувати. Як би мені сильно не хотілося це вам показати, для того, щоб воно прям явно підсвічило той чи інший елемент. Окей. Якщо у вас буде дві U L з одним і тим самим ідентифікатором, знайдете ви завжди тільки першу. Ну, ви самі вже знаєте, що ідентифікатор повинен бути унікальним в межах одного документу. При цьому всьому зауважте, я зараз попросив і сказав, що потрібно шукати елемент по I D безпосередньо в усьому документі. Але по факту я б міг би скоротити трошечки роботи моєму інтерпретатору, сказавши, що шукати елемент потрібно безпосередньо в body. І тут воно мені каже, що getElementById не являється функцією. От зауважте, що така штука з елементом body не працює. Якщо ви ж хоч, хоч, якщо ви щось хочете шукати, то ви повинні шукати від документа або від знайденого вами елементу. Я сьогодні покажу, що я маю на увазі. Тепер, елемент існує, і сама назва якби нашої функції каже, що ми будемо шукати елемент по I D. Чому я на цьому так сильно зауважую? Тому що наступний етап, коли ви будете шукати по класу, буде знаходити вам H T M L-колекцію, тобто колекцію елементів. Навіть якщо такий елемент один, все одно буде запаковано в колекцію. Запам'ятайте це собі. Тобто я кажу document get elements by class name. Зауважте, elements, елементи. У мене існує клас, який називається меню.
От воно мені поверне menu collection, назвати назвемо. Виведемо menu collection, menu collection. І побачимо, що це H T M L-колекція. Для того, щоб дістати кожен окремий елемент, потрібно проітерувати звичайним циклом, будь-яким. От, до речі, якщо наводжу на нульовий елемент, воно мені показує, підсвічує певну U L, на перший елемент підсвічує наступну U L. Тобто я чітко розумію, що до чого. Хто є хто. Добре, уявляємо ситуацію, що в нас одна єдина U L, ми шукаємо її по класу. У вас все одно все буде запаковано в псевдомасив. Шукати і звертатись тільки по індексам або через ітерацію. Запам'ятати це собі, інакше у вас будуть такі величезні проблеми. Ну, власне кажучи, на домашньому завданні зазвичай ви ці проблеми і виявляєте. Добре, що тепер ми можемо з цим робити? Ну, давайте так, спеціально проітеруємо кожен елемент menu Collection Element і побачимо, що це буде кожна окрема li шка. U L з I D-шкою list один з класом меню, U L з I D-шкою list два з класом меню. Все. Перша і друга. Чудово. Ніяких проблем нема. Що саме тепер ми можемо робити з цими елементами, я покажу трошки пізніше, після того, як а, ви дізнаєтесь всі варіанти, по яких ми можемо шукати той чи інший елемент. Отже, по I D-шці по класу ми з вами можемо шукати. Також ми можемо шукати по тегу. Для цього ми кажемо document, document get by tag name. І давайте це будуть li шка. Збрехав, давайте U L спочатку. U L list назвемо його. Виведемо цей U L list. Відповідно, та сама H T M L колекція. Але пошук вже відбувається безпосередньо по тегу. Якщо ж я ось тут, тут зроблю. Давайте все-таки по li шці. Назвемо це li list. То ви отримуєте H T M L-колекцію з десяти елементів. Та буде без різниці, в яких обгортках вони знаходяться, воно знайде всі li шка, які знаходяться всередині документу. Тепер виникає питання. А якщо я хочу знайти тільки ті li шка, які знаходяться в елементі list один? Ну, по-перше, його потрібно знайти, тобто вичавити якимось чином ось цю U L-ку. Як її можна вичавити? Або звернутися по класу і взяти перший елемент, або по тегу взяти перший елемент, або за допомогою document getElementById. Відповідно, кажемо document get by I D, звертаємось до елементу list один. От ми з вами отримали list один. Це я, до речі, закоментую.
Не забуваємо, що list один наразі це наша ось ця от, от U L, не li шка, які в ній знаходяться. А тепер ви по знайденому елементу можете сказати: я хочу дістати елементи по назві тегу li, які знаходяться безпосередньо в ньому. Тобто це внутрішній пошук просто-напросто. List один li collection назву її, для того, щоб було зрозуміло, що це колекція елементів li, які знаходяться в list один. Дивимось на неї. От вона H T M L-колекція, п'ять елементів, і всі вони тільки в U L в нашій першій. Є, всі три, варіа... всі, всі три варіанти я вам показав, які являються найбільш швидкими. Тепер наступний варіант, який є не настільки швидким, але він більш цікавіший з точки зору синтаксичної конструкції. Це document Query Selector. Існує Query Selector або Query Selector All. Цей знаходить завжди тільки один елемент по певному C S S-селектору, який ви вставили, без різниці, чи один, чи багато елементів повертається по такому запиту. А цей знаходить всі елементи по певному C S S-селектору, при цьому всьому без різниці, чи до ідентифікатора ви звертались, чи ні. От це потрібно зауважити. Відповідно, якщо я скажу query selector all, дай мені, будь ласка, U L, давайте одразу логну її, то воно мені виведе, перепрошую, це потрібно закоментувати, то воно мені виведе U L, першу U L, яку воно зустріло, тільки ось цю, не другу. Добре, давайте спеціально тут query selector all скажемо, хочу теж U L побачити. І логнемо це все діло. То воно мені скаже: я тобі повертаю список вузлів. Тобто раніше нам всі всі методи попередні, вони повертали H T M L-колекцію, а цей повертає вузол. Що собою взагалі являють вузли? Е, існує такий інтерфейс, тобто абстракція, яка називається Node. В ньому існують свої певні характеристики і певні методи, які він спроможний виконувати, або які спроможні наповнюватись для того, щоб ми отримували інформацію. Так от, H T M L-елемент – це те, що ми знаходили за допомогою от цих от, от всіх сегментів, цих всіх е, методів. H T M L-елемент є нащадком вузла. А це означає, що в ньому є ті самі характеристики, які є у вузла, ті самі поведінки, які існують і у вузла, але є ще щось своє. Це як наслідування, от те, про що ми з вами в попередньому занятті спілкувалися. Існує, умовно кажучи, клас нода, а H T M L-елемент extended цю клас ноду. Але насправді вузлів як таких існує дванадцять. Текст є теж вузлом, коментар теж є вузлом. І ще буде дев'ять вузлів, які вам нафіг ніколи не знадобляться, якщо ви не будете працювати прям глибоко з X M L-ками в якомусь legacy проєкті старому. Тому я не буду зараз про це взагалі говорити.
Для нас з вами, в принципі, це не, ну, не суттєво. Хоча там існує різниця і, скажімо так, і поведінка між ось цей, цим виділеним сегментом, там, типу document get element by, і query selector. Дехто з них є живою колекцією, дехто не живою колекцією. Тобто жива колекція — це та колекція, котра трекає оновлення своїх елементів, не жива — це та, котра робить так званий snapshot, тобто знімок під час е, рендерингу вашої U I, і, і тільки на нього звертає уваги. Є різниці насправді. Вони настільки суттєві для того, щоб ми з вами наразі спілкувалися, тим паче, що ви не будете насправді це все використовувати. Як от би мені не хотілося б донести до вас всю цю інформацію, як би мені не хотілося, щоб ви це все юзали, знали, як це використовується, ви не будете це юзати. Ну, на дев'яносто п'ять відсотків я впевнений. Хтось, хто потрапить на старий проєкт, він, він цю штуку, звісно, буде юзати. Добре, відповідно, Query Selector. Тут звичайний C S S-селектор, ви можете також спробувати знайти його за допомогою там класу меню. Як ви розумієте, в даному випадку, от в першому шістдесятому рядкові, воно знайде вам тільки один елемент, в іншому воно знайде всі елементи, які існують з таким класом. Добре, ніхто вам не забороняє сказати, що тут є body. Упс. Добі. <laughs> Body меню. Body меню. Тобто це C S S-селектори просто-напросто, нічого не змінюється. Добре, якщо ви хочете знайти тільки ті ліжка, які знаходяться в елементі з класом меню, але друга менюшка. Е, да, все супер просто. Document Query Selector All. Е, сказати, що у вас існує клас меню, е, який, наприклад, буде N T H Child другий. І після цього в ньому існують ліжка. От давайте будемо їх знаходити. От вони є. Тобто, звичайний C S S синтаксис можна було б, звичайно, використовувати замість ось цього всього list два і мати так само чистий спокій. Дзьобики чи пробіли використовувати теж залежить від того, який C S S-селектор ви хочете використовувати, яка у вас структура вашої H T M L-сторінки. В свою ж чергу, все те, що нам знайшов Query Selector All, пакується, пакується в якусь певну зміну, і її абсолютно спокійно можна проітерувати, діставши кожен елемент. Давайте назвемо його нодою, вузлом. Ми можемо передивитись цю ноду, побачити, що воно собою являє. Кожен елемент — це той самий елемент, який нам знаходився і, і попереднього випадку.
Добре. Тоді, якщо оця от штука по перформансу, тобто по своїй працездатності гірша, ніж ось ця, чому це використовують частіше? Ну, тому що, на мій особистий погляд, забагато некваліфікованих кадрів, і вони просто-напросто звикли до того, що з H T M L C S S селекторами користуватися їм зручніше, ніж кожного разу витягувати певний елемент, а з нього витягувати певний елемент. І, відповідно, це набуло більш широкої популярності. Хоча, чесно сказати, якщо порівнювати перформанс е, такого підходу і такого, то ось цей підход з query селектором, він не набагато складніше, не набагато повільніше працює. Тому немає такої суттєвої проблеми, яка б змушувала нас нехтувати ось цією зручною синтаксичною конструкцією. Ну, кажемо відверто, вона зручна, як не крути. Що використовувати безпосередньо вам? Да будь-що. Що вам буде зручніше, що вам буде ближче до душі і, і так далі. Отже, ми сьогодні з вами дізналися, яким чином ми можемо знаходити елементи з, е, в нашому з вами документі. Давайте так, елементи з нашого документу. Поки що ми не знаємо, як ними маніпулювати, але в наступному відеозаписі я в обов'язковому порядку це покажу.